The best of all, you are beautiful.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Світле свято, чудове свято, закликає до книжки вас, щоб учились всі завзято, розумнішали повсякчас.
Дорогі учні, шановні батьки, колеги і всі присутні на нашій лінійці. Уже стало традицією, що в такий чудовий осінній, теплий сонячний день ми відзначаємо всенародне свято День знань. Адже життя йде вперед, ми всі кожного дня щось навчаємося новому, і тому це свято торкається кожного з нас. Але, як завжди, 1 вересня – це свято найменших громадян нашої держави України. У цьому навчальному році наша шкільна родина поповнюється 114 маленькими дівчатками і хлопчиками, яких ми сьогодні щиро приймаємо і посвячуємо у першокласники.
Як же довго я чекала, всіх ляльок у шафу склала, а школи жодної не взяла. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. 1 вересня це свято, каже так моя рідня. Йдуть до шкіл свої завзято сотні учнів, ну і я. На мені спідничка модна, білий бант, святковий вид. Я сьогодні дуже стильна, як вам мій новий прикид.
Ring, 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 ring. Banana phone. I've got my hunches. It's the best. Beats the rest. Cellular, modular, interactive, modular. Ring, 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 ring. Banana phone. Ping pong, ping pong, ping pong, ping. Banana phone. It's no baloney. It ain't a phony. My cellular bananular phone.